Доброго дня. І так, моя улюблена рубрика Шкода Суперб. І ще один Шкода Суперб, який приїхав до нас, який ми маємо в наявності на даний момент. Це у нас чорний двохлітровий у комплектації Style із багатьма-багатьма допами. Це шкіряний салон. Це підігріви, всі причому підігріви. І спереду, і ззаду. От, підігрів лобового скла. Тобто тут все, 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 full, full. По машині із LED-приборкою. По машині коротко, це 176 з копійками тисяч пробігу. Ні одного підкраса. Бельгійка, 2 літра, 110 кВт. Зробимо сьогодні коротке відео, нічого особливого, але от така от машинка в дуже гарному стані. Чистенька, два ключі на гарних тапочках. Ось такі 18-го радіуса, гума Continental. От, вся однакова. Безключовий доступ на всіх дверях. Ось такий от автомобіль, чистий, гарненький, дуже крутий стан. Дуже-дуже крутий стан, дійсно. От така от у нас машинка. Гарна машина, дуже гарна машина. У чудовому стані. Кого цікавить, на дверях тут ще є у нас шторки. От, кого цікавить, welcome to Луцьк. Можлива доставка, якщо подивитесь автомобіль, можливо, можна подивитися її підборщиками. Якщо вас буде цікавити, скину номер кузова, можете самі подивитися на офіційному сервісі. От. Можу вам додатковий огляд там з прибором і т.д. і т.п., з діагностикою, бо заїхати там на сервіс, на офіційний, подивитися, показати, розказати, все вам скинути. Абсолютно звіт є також по цій машині, вона повністю обслужена, повністю прозора. От, по Шкоді там є записи. До наступного ТО ще 15 тисяч, по-моєму. От, міжсервісний 30 тисяч. Камера заднього виду, до речі, є, звичайно, все good. Асистент парковки, повний асистент парковки, тобто із можливістю автоматичного запаркування. Тобто паркуватись то таке діло, щоб вона сама паркувалась, але ось ці Бічні парктроніки — крута штука. Коли вони є спереду, ззаду, ще по бокам. О, то дуже класна штука. Тобто, якщо подивитесь, вам все підходить по автомобілю, все розкажу, все покажу. І, можлива доставка вам додому під ключ. Загрузили на автовоз і завезли до вас. Оптика максимальна, повна, із вирізкою, зі всіма ділами, зі всіма радарами. От, з панорамою, до речі, автомобільчик. А термальне, а термушечка, а термальне лобове скло із підігрівом ось таке. От панорама. Ось така от ласточка. Так що, кого цікавить, welcome, у нас ще, в принципі, є автомобілі. Я не так часто записую відео, але у нас ще є. Ще є те, що приїхало раніше. Ну, така ситуація, що якби є автомобілі. Нічого, прорвемося. Все буде добре. Все буде Україна. Дай Бог, всім гарного дня. До зустрічі.